Локація, де оперативно відреагують та допоможуть. В Івано-Франківську відкрили Центр захисту прав людини. Саме він став першим в Україні.
Основна ідея моя – це зробити реформу, так названу децентралізації в нашій інституції. Я хочу дійти до кожної громади, щоб кожен громадянин, кожна громадянка, в разі, якщо права порушуються, знали, що до нас можна миттєво звернутися не тільки через традиційні засоби, це телефон гарячої лінії, написати електронного листа або відправити листа поштою, а щоб фізично на території області була присутня регіональна команда, достатньо велика, які можуть відповідно швидко відреагувати і поновити порушені права.
У центрі облаштували громадську приймальню, дитячий простір та інклюзивний майданчик. Загалом його фахівці здійснюватимуть 9 напрямків роботи. Серед них права у секторі безпеки та міжнародний напрямок. Також центр підпорядкований захисту соціально-економічних прав дітей, ВПО та людей з інвалідністю.
Наступний це напрямок так названої недискримінації, це захист права національних меншин, релігійних, політичних поглядів, права людей з інвалідністю, превенція домашньому насильству, це такий один з величезних напрямків. Наступний, да, так само в цьому напрямку у нас є протидія торгівлі людьми і домашньому насильству. Наступне – це право на справедливе правосуддя.
До кінця року у Центрі захисту прав людей діятимуть 3 виїзні приймальні. Також у цьому ж приміщенні за 2 тижні офіційно відкриють комунальний дім воїна. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на «Вежі».